На мікрорайоні Східний 1 по вулицях Симонова, Водоп'янова та інших продовжуються роботи з комплексного благоустрою мікрорайону. На об'єкті днями побував міський голова Юрій Вілкул і провів робочу нараду з усіма підрядниками та службами, які задіяні в цілому комплексі робіт. До нього увійшли відновлення зовнішнього освітлення навколо та в самому житломасиві, ямково-фрезерний ремонт внутрішньоквартальних доріг, підприємство «Криворіжгаз», міські електричні мережі, Кривбасводоканал та Криворізька теплоцентраль упорядковують свої колодязі та відновлюють порушене асфальтове покриття після аварійно-ремонтних робіт. У свою чергу підприємство «Сансервіс» облагороджує зелені насадження житломасиву та ліквідує аварійні дерева та гілля.
После окончания работ на этом микрорайоне мы продолжим работы на микрорайоне в районе автовокзала. Это проспект Гагарина, улица Тобразовского, улица Буденного и Днепропетровское шоссе. Там сейчас также ведутся аналогичные работы. И после этого переходим в Долгинцевском районе на микрорайон Восточный 2-3. Параллельно также за деньги промышленных предприятий по социальным договорам начнутся работы по асфальтировке улицы Урицкого и военного городка номер 35 в Центральном городском районе. Это планы на ближайшую перспективу, где-то примерно на первую половину июля.
До ремонту ця ділянка дороги по вулиці Симонова та бульвару Кірова була вщент розбитою. Сьогодні мешканці кварталу, особливо автомобілісти, задоволені її станом.
Что дорогу сделали, это очень хорошо, потому что раньше можно было и ноги поломать, когда едешь. Даже идешь пешком, не то, что таки текла річка прямо. А сейчас хорошо, приятно даже. Вилкул даже посмотрел, ну, мэр, подивився, что дорожки до мусорника надо сделать. Это правильно він заметил, молодец. Потому что идут и даже это самое, даже не доносят мусор до мусорника. А сейчас, если дорожки будут, то може будут носить, потому что вы знаете наш народ. Очень народ, тяжелый наш народ.